Так, паб Фортеця. О, оце ще Преображенська церква. Єлизаветград був. То тут були там. Тут була фортеця Єлизавети, я так поняв. Вас не знімаю.
Спросите Кировоградчика, если никто не знает, хотя центр
Во-первых, это красиво.
Кропивницький, Кіровоград — це різні міста.
Женская гимназия, Институт благородных девиц. Це що таке? Вокзал. Тут такі класні старі фотки. Петербургская гостиница. Я уехала в Ленинград, я приехала в Петербург. Це що таке? Це ринок якийсь старий. Таке. О, слава Україні. А, да. Окружний суд. А де це? Це зараз Ленінський чи як він називався?
Вам надо будет потом, Коля, всех вас там сфотать. У нас там такая фотозона.